Олексій та Ірина вже давно мешкають за кордоном. Повернутися в Україну їх змусила тривожна звістка про зникнення родича. Психічно хворий Андрій кілька днів не виходив на зв'язок, а сусіди бачили, як він вийшов на вулицю і сів у якусь підозрілу машину.
Он якобы заболел, спустился, как они все еще рассказали, в брюках спортивных и с голым торсом и сел в машину.
Рідні одразу розпочали пошуки. Знайшли Андрія вже мертвим.
Он находится в морге. Потом она звонит в морг, а ей говорят: а ви знаєте, вже хтось взяв і похоронив, його тут нема.
Згодом стає відомо, чоловік не лише загадково загинув, а й встиг подарувати свою квартиру в Києві якомусь незнайомцеві. Шоковані родичі написали заяву в поліцію і з'ясували дуже цікаву деталь.
Мы нашли документ о том, что Андрей, умерший наш родственник, в 2010 году за 20 дней до того, как был составлен договор, обратился в полицию по поводу утери паспорта.
Вдумайтеся лише, психічно хворий чоловік без паспорта просто так дарує своє помешкання незнайомцеві. Нотаріус, яка реєструвала цей сумнівний договір, вже не працює. А от її колега, до якого нові власники звернулися після смерті господаря, навіть не став нічого перевіряти.
Нотариус, прежде чем зарегистрировать, он должен был проверить, не открыта ли спадщина. Он, в принципе, должен был усомниться за 10 лет, существует ли такой договор. Сделать запрос в архив, подтвердить, что да, он зарегистрирован.
Да, когда
Від зустрічі нотаріус відмовляється, але з першого слова розуміє, про яку квартиру йде мова.
Прийшла людина, розплакалась, каже, поганий діагноз, те, все, ето, цей, ходив там, того нотаріуса вже немає, який договір посвідчував. Допоможіть, будь ласка.
А вас
Провірив бланк, який той був договір. Показує, що посвідчено договір, а що я не так зробив? Нотаріус не несе відповідальності, якщо йому подані підроблені документи.
Виходить, нотаріус може робити будь-що, і за це йому нічого не буде. То це ж просто рай для аферистів. Отримавши документи, нові власники одразу змінили двері і виставили помешкання на продаж.
Ну вот, новая дверь.
За двокімнатну квартиру у самому центрі столиці Печерську зловмисники сподівалися виручити чималу суму, але їхнім планам завадили. Ні, не правоохоронці, а активісти.
Сьогодні склалася така ситуація, що ми вимушені були допомогти господарям взламати фактично двері і фактично скоїти злочин. Я розумію, що на сьогодні власник квартири <clears throat> є шахрай, але це єдиний вихід для того, щоб заблокувати фактично продаж квартири, яка зараз здійснюється.
Ломом активісти трощать замки і вже за лічені хвилини двері піддаються.
Я боюсь.
Ну, в хате.
З квартири зникло абсолютно все: речі, меблі і навіть дороговартісні макети човнів, які змайстрував господар.
Но тут кто-то побывал и очень конкретно побывал. Коллекции нету никаких.
Коллекции нету. Здесь все вот на гвоздиках были его коллекции, макеты.
Ну да.
Ой, нету ничего. Тут у него сейфик был, все закрыто, все чисто.
Ну что ж.
Все украдено.
У помешканні змінюють замки і передають ключі родичам. Поліція оборудку з квартирою розслідує як шахрайство, але, як бачимо, не дуже активно. Із реєстру нерухомості кудись зникли усі дані про нового власника. Замість них залишилося порожнє місце.